Восьма ранку, час новин. Для вас продовжують працювати команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Доброго вам ранку. Десять шахедів протягом години запустили росіяни по Сумах. Традиційно для ворога цілі цивільна інфраструктура та житловий сектор. Зокрема, у військовій адміністрації повідомили про влучання в дев'ятиповерхівку в Зарічному районі. Там БПЛА влетів у верхню частину будинку. На місці вже надали допомогу двом людям – неповнолітній дівчині та пенсіонерці. Загалом співробітники Де Ес Ен Ес врятували дванадцять мешканців багатоповерхівки. Ще один дрон влетів у двоповерхівку в Ковпаківському районі. Там повідомляють про чотирьох постраждалих. У приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення. В Де Ес Ен Ес повідомляють, що загальна кількість постраждалих у Сумах сягнула одинадцяти осіб. Серед них четверо дітей. Крім цього, в Укрзалізниці повідомили, що ворог вдарив по сумському пасажирському депо. Є знищені й пошкоджені приміщення та рухомий склад. А на Донеччині під час атаки росіян на Слов'янську теплоелектростанцію загинуло двоє працівників, ще п'ятеро поранені. По критичній інфраструктурі окупанти напередодні завдали авіаційних ударів, повідомляють Міненерго. Паралельно майже цілу добу під обстрілами було й саме місто. Зокрема, один із житлових кварталів росіяни атакували реактивними системами залпового вогню «Смерч». Загинуло троє людей і одну людину поранено. Пошкоджено десяток багатоповерхівок, котельню, школу. Також, за даними ОВА, вдень росіяни били по Костянтинівці. Місто було під атакою авіабомб. Російське залізяччя вбило одну людину, ще шестеро травмовані. А Краматорськ супротивник атакував двічі і постійно бив по приватному сектору дронами. Пошкоджено більше як десять будинків і без жертв не обійшлося. Троє людей поранено й один загиблий. Троє людей постраждали внаслідок атаки росіян на Дніпропетровщину. Про це повідомив В О голови ОВА Владислав Гайваненко. Окупанти цілили безпілотниками та застосовували артилерію по Червоногригорівській, Мирівській, Марганецькій, Покровській та Нікопольській громадах. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівка, сільгосппідприємство та інфраструктура. Зачепило лінію електропередач. У Синельниковському районі російський дрон поруйнував інфраструктуру. Після російської атаки у ніч на тридцяте жовтня оговтується Ладижин на Вінниччині. У місті вже відновили постачання тепла та води. Місцева влада готова забезпечити мешканців будівельними матеріалами для ремонту пошкоджених будинків. Російські ракети пошкодили об'єкт критичної інфраструктури та понад двадцять житлових будинків. Найбільших руйнувань зазнав двоповерховий багатоквартирний будинок. Саме там і зазнали поранення різного ступеня важкості четверо людей. Від травм у лікарні померла семирічна дівчинка. Медики намагалися врятувати дитину, однак травми були вкрай тяжкими. Загалом росіяни скерували на область дев'яносто дронів та двадцять три крилаті ракети.
Зруйновано все. Нема нічого. Ну що, прильоти один за одним був. Була сусідка на другому поверсі, то вона пострадала, зараз лежить в лікарні. Поранені руки, осколком посічене лице, руки, шили її щось там в лікарні.
Наразі будинок, який постраждав найбільше, прибирається, досліджується, надана допомога всім охочим, в тому числі психологічна. Всі постраждалі будуть виселені з цього будинку, їм надане тимчасове житло і вся необхідна допомога.
Багатий врожай бавовни цієї ночі зібрали на Росії. Палало одразу в декількох регіонах. Зокрема, вибухало й горіло в Орлі, а саме на місцевій ТЕЦ. Там нарахували не один приліт невідомих дронів. Відео прильотів і займань росіяни публікують в соцмережах. Завітали БПЛА й до міста Володимир. Ціллю стала підстанція, а от у Ярославлі вибухало на місцевому ен пе зе «Славнефть», який щороку переробляє п'ятнадцять мільйонів тонн російської нафти. Судячи з кадрів, які публікують місцеві жителі, палає там і досі.
Ух ты ж, господи!
Їм дали прихисток абсолютно чужі люди, коли рідні відвернулися. У Харкові старенькі, що лишилися без даху над головою, мешкають у великій родині. Це перший у місті благодійний прихисток. Його заснувала місцева архітекторка Ольга Клейтман. Нині там сорок шість підопічних. За проживання з них беруть, не, не беруть ані копійки, але щомісяця на утримання понад півмільйона гривень. Підтримати людей може кожен з вас. Для цього під час сюжету на екрані буде спеціальний ку ар код.
сімдесятишестирічну пані Марію привезли сюди лежачу. Після інсульту праву сторону паралізувало. За кілька місяців Крістіан, це волонтер з Америки, навчив жінку ходити. Пані Марія з Будів, із селища в передмісті Харкова. Тут вона з квітня двадцять третього. Повертатися нікуди, каже, хоч має сина та онуків.
Племінник привіз, просто каже, я знаю, куди одвезти тебе, щоб не с- родичам не мішала. Я ж не ходила, то що лежала і все.
Тут, у великій родині, це перший у місті некомерційний прихисток для літніх, мешкають сорок шість людей. Сусідка пані Марії по кімнаті, пані Галина, потрапила сюди торік.
Мішка дала.
Жінка з прикордонного Золочева, чи вцілів будинок, не знає, туди щодня прилітає. Рідних немає, каже, двох синів вбила російська ракета.
Тим воєнним їсти возили. І за ними ракета, і машина згоріла.
Підопічні часто називають рідною харківську архітекторку Ольгу Клейтман, засновницю прихистку «Велика родина». За час повномасштабної війни тут знайшли дах над головою майже триста знедолених. Тетяна Бекарюк тут з травня двадцять четвертого, відколи росіяни повторно пішли на Вовчанськ. На її очах вбило чоловіка, хата згоріла, доньки про неї забули, каже жінка.
А я сіла на камінючки возле хати, хата горить, і ніде нема нікого. І думаю, хай ще раз летить, хай мене теж вб'є. А тут приїхали солдати і схватили мене за руки, за ноги. Єдине, що залишилося, так оці тапки.
Все почалося у березні двадцять другого, коли харків'яни рятувалися від війни, траплялося, залишали в квартирах стареньких. Соціальні служби на той час призупинили роботу й прикуті до ліжок хворі лишалися на самоті. Доглядали за ними сусіди або волонтери. Тоді архітекторка Ольга Клейтман разом з однодумцями створила громадське об'єднання «Крізь війну», щоб допомагати фронту й знедоленим.
В нас е, е, вони е, можуть дочекатися, коли знайдуться їх рідні, або вони з нами залишаються назавжди.
Колишній гуртожиток заводу привели до ладу й заселили стареньких. Збудували веранду і навіть завели тварин. Ось цих лабрадорів Енджі і Шену взяли з собачого притулку. Баксика привіз один із підопічних, а ще завели качок і курей, щоб було як вдома.
У нас є бабуся Еля, яка пішки йшла з Вовчанську, її підібрали наші а, військові. Так вона кожен день е, приходить і сидить, чекає, коли там знесуть е, свіжі яйця, вона їх випиває, як в дитинстві.
На утримання прихистку щомісяця витрачають до півмільйона гривень. Це й зарплати співробітникам, медсестрі, прибиральницям, санітаркам і комунальні послуги. Знижок чи допомоги від держави немає, каже жінка. Допомагають небайдужі з України, з-за кордону, донатами, обладнанням, гуманітаркою, привозять підгузки, медикаменти, городину. Ось волонтер Олександр пригостив мішком сушника.
Це щоб наші бабусі пили компот. Узвар по-українськи.
А де ви взяли?
Как где? Купил.
<laughs> А кажуть, що ви ще й зелень сьогодні привезли.
Не тільки.
В очікуванні важкої зими Ольга Клейтман написала у Фейсбук про допомогу. Опалювати електрикою дорого, і їм навезли запасів дров майже на всю зиму. Потрібна ще солярка для генератора і акумулятори для сонячних панелей. Тому тут будуть вдячні кожному за допомогу.
О, це нам подарували е, друзі з Німеччини, але е, для того, щоб це можна було використовувати, нам потрібно, по-перше, встановити їх на дах і, по-друге, накопичувач. Ми порахували, що це десь шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Через загострення на фронті підопічних не меншає. У вересні тут поселився Яків. Він з Куп'янська. Поранена дружина і досі в лікарні.
Мене контузило, а жінка зараз лежить в больниці в обласної. Вторая операція завтра буде. Пробило осколком бедро, сломала ногу повністю кості. Якби не солдати наші, в час ночі вивезли, чотирнадцять часов пролежав. Ну, дом пятиэтажку розбили повністю. Град прилетів, чотири ракети.
Та враховуючи розмір приміщення і кількість персоналу, тут не можуть прихистити понад шістдесят людей. Тому в подальшому Ольга планує розширити прихисток.
Я не мріяла цим займатися, я архітекторка, але ну, якщо ми вже почали це робити, ми ж не можемо сказати тим людям, що ви бачили, що все, все закривається, там ідіть, куди очі дивляться.
Ольга каже, трапляється, що, оговтавшись після евакуації або побачивши по телевізору, стареньких забирають рідні. Для них це найщасливіші миті життя.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю,
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V. Єдині новини.
У Києві відбувся Strategy Forum дві тисячі двадцять п'ять «Хід на прорив» – бізнес-форум про сучасні підходи до стратегування та розвиток стратегічного мислення. Понад триста п'ятдесят керівників бізнесів, власників і топ-менеджерів узяли участь. Цьогорічна тема «Хід на прорив. Як стратегують ті, хто веде».
На сцені власники і топ-менеджери великих українських компаній, досвідчені стратеги. У залі бізнес, що прагне покращити управління та побудувати ефективне планування. Це вже третій стратеджі-форум від команди К-Груп, яка тринадцять років створює бізнес-заходи в Україні. Публічно говорять про те, що зазвичай залишалося за зачиненими дверима. Діляться стратегіями, досвідом, помилками і результатами.
Стратегія – це якраз те, що є фундаментом будь-якого бізнесу, і ми сьогодні тут стратегуємо для того, щоб ці ідеї, ці думки, які сьогодні прозвучали, були зібрані компаніями в впровадження внутрішніх корпоративних сесій, тому що ми віримо в те, що саме розвиток управлінської компетенції є найголовнішим для того, щоб втримувати сьогодні бізнес, а бізнес робить економіку.
Спікери та учасники обговорюють нові правила стратегування в умовах війни і нестабільності у світі. Діляться досвідом трансформації стратегій відповідно до викликів і як перетворюють кризи на можливості, зростають всередині країни і виходять на міжнародні ринки.
Головним у стратегіях багатьох вітчизняних компаній залишається український споживач і робота на перемогу країни.
Найважливіші речі під час війни не поміняються. Для нас номер один – це об'єднання зусиль і допомога нашій країні перемогти у цій несправедливій війні і максимально надихати, просити дякувати нашим захисникам і захисницям. Ми стараємося промотувати український контент за кордон, ми стараємося всередині країни зміцнювати своє лідерство в економіці уваги і заохочувати всіх інших створювати більше українських продуктів.
Повномасштабна війна стала великим випробуванням для українського бізнесу, водночас і великим поштовхом. Бізнеси експериментують, креативлять, створюють унікальні рішення за обмежених ресурсів.
Ми почали менше займатися всякою ерундою і більше займатися справжніми речами. Це можна подивитися і в, на, на, на рівні якогось там мистецтва і дозвілля, коли люди формують запит на зовсім інший гатунок пісень, театрів, кінофільмів. Це можна подивитися на рівні бізнесів, які цінності створюють бізнеси, які продукти виходять в світ. І ми всі захоплюємося ними.
Більшість компаній починаються з мрії власника, але стратегія – це те, що виводить їх на зовсім інший рівень. З мрії почала бізнес Катерина, виробництво творчих наборів «Антистрес». Зараз експортує їх у тридцять країн, ціль – продавати у сто.
Виробниче підприємство дев'ять років тому я почала з абсолютного нуля, просто побудовано на своєму натхненні і мотивації. Ніякої стратегії не було. Це був абсолютний челендж, побудований на інтуїції, і тільки потім я зрозуміла, що е, не можна так робити, але було вже пізно. Ми продаємо всій Європі. Минулого року ми пішли в США. Один з фокусних ринків на сьогодні для нас – це Сполучені Штати Америки, Канада, е, навіть Гонконг.
Крім досягнення комерційних цілей, великий бізнес стратегічно розбудовує свої соціальні проєкти. Працювати для українців, створювати якісний продукт і водночас допомагати з вирішенням повсякденних проблем своїх споживачів – стратегія найстарішого фармвиробника країни.
Наша стратегія в соціальних проектах, ну, вона така довгострокова, тобто ми собі відповідаємо, які питання ми би хотіли вирішити не точково, а зайнятися ними від початку до кінця. Загорі Foundation має собі за мету це уможливлення позитивних сценаріїв майбутнього для України конкретно. Тому у нас є і центр адопції, у нас є гуманітарні місії на деокупованих територіях, де ми допомагаємо не тільки ліками конкретно, але й лікарями. Та. Ми працюємо з дітьми в локальних громадах.
На четвертий рік повномасштабної бізнеси говорять уже не про виживання. Вони навіть у важкі часи зосереджені на розвитку. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.